Знаєте, що мені потрібно, я це зараз візьму. Вибач, магма, ну я. Це, напевно, рахується, як я вкраду, але воно мені потрібно. Чомусь ніхто цього навіть продавати не хоче. Я, наскільки я знаю, у нього десь ось тут. Ось тут. Неймар, я знов приєднався до гри, вітаю, блін. Що тут спуститись десь тут в самий низ? По цій штуці. Десь ще нижче має бути спуск. Буду це. Бляха, нічого не видно вже. Стоп, тут нічого немає. А, ні, во, спуск. Так, іде. Нижче чи що? Є, тут. Уф. Уф. Коротше, хто скаже магмі, що я в нього крав аметисти, той лох. Магма, йолки-палки, я думав, ти здох. <laughs> Йо-майо, магма. Лев. Бляха, як він здобув?
Серйозно? Він мене вже задовбав, він постійно каже, що я всіх постійно вбиваю. Народ, я вбивав його тільки один раз, коли він, ну, типу, в нього вже були ресурси. Тому що він сам винуват, він сам догрався, я казав йому: відстань, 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 відстань. Він тупо не відставав, ну я його кільнув один раз, все. До цього це було просто бомж-кіли, типу, коли ми бавились, коли в нас ресурсів нормально не було, броні не було, я досі в залізці ходив перші дні сервера. Ми чисто бавились, я його вбивав, типу, це взагалі по приколу було. І він досі, бляха, думає, що я вбиваю. Типу, останній раз, коли я вбивав всіх, це було на першому-другому SMP. Все. А, ви цей не забувайте, що якщо хтось скаже магмі, що я вкрав в нього аметисти, то я лох. Окей? Що чат написав? Які аметисти? Що, в смислі, я тобі не говорив цього? В смислі? Що, ти стрім-снайпер чи що? Фу, магма, стрім-снайпер, ясно, все з тобою. Попуск, магма, попуск, магма, стрім-снайпить. На стрімі. Що, ну кажу, ти стрім-снайпер, значить. Якщо так. Я в тебе під твоїм, коротше, домом оцим, що будка, там де в тебе, коротше, магазин колись був. То я викопав звідти з-під нього аметист, коротше, трішечки. Угу. Угу. Бо ти 30 діамантів. Фіг там правда, в мене діамантів нема навіть. Чувак, в мене, ну, взагалі, ні. Там не було помічено, що це твоя приватна, цей, собственно, це взагалі якби було під землею, так що нема чого тут. Там не було написано, що це твоя, цей, аметистова жолоба, типу, там не було нічого такого, так що не надо тут. Не видумай. Там навіть не було нормального проходу, там прийшлось прокопуватись до нього. Типа, так що давай без цього. Капець, який ти довірчивий, сказав, що це твої, зразу повірив, що це твої. Жесть, магма, жесть. Заліз мій дім. Там було відкрито.
Ну так, через твій дім. Ти ніби по моєму замку не ходиш, ніби твої соклановці по моєму замку не ходять. Вони постійно в мене тут гуляють 24 на 7 вообще. Типу, їм ще по боку, що це приватна територія, що це взагалі королівський замок, якби. Вообще насрати. І за мною, йду за тобою. Чекай, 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 чекай. Щас. Ну і що ти вже там робиш? Окей. Ну, я попрошу тебе піти звідси. Є. Все, я вже тебе виганяю. Чекай, чекай. Що таке? Давай, зайди. Ні, о, чому ні? Ну все, я пішов удачного стріму. Ну, пока. Вирию тут під тобою яму, щоб ти коли зайшов, провалився нафіг. А, тут, бля. Чувак, ну я тебе попередив, типу, щоб ти вийшов. Ти почав гуляти, типу, ось. Типу, давай, якщо ти ще тут, то я тобі дещо покажу. Тут відкрито, якби. Дивись, ти спускаєшся коли сюди. Ідеш сюди. Щоб ти розумів, в тебе там навіть не прокопано до твого аметисту. Чекай, я чесно навіть не пам'ятаю, як туди попасти <laughs> вже. Я вже навіть не пам'ятаю, як туди я попав, what the fuck.
Ну, коротше, в тебе там навіть проходу нема до нього. В тебе не підписано, що це твій. Чувак, він на 26-й землі. Ой, він на 26-й висоті під землею. Ти розумієш, що це майже навіть нульова висота. Типу, це вже не рахується, що це твоя територія. Як я туди попав, бляха, перший раз? Типу, ну, це вже не рахується, що це твоя територія. Це вже шахта тупо, і все. Зайшов. Почекав, поки я піду. Чи лівнув зразу, я тільки арбалет натягнув, щоб просто був. <laughs> Він зразу лівнув. Бляха, магма, такий магма. Вже скоро сокира зламається, тому ні. Я налажав жителями. Що я налажав жителями? Чувак, тоді поправ їх, якщо тобі щось не подобається. Ти вмієш тільки жалуватись, ти сам взагалі нічого не можеш. Чувак, ти жителями взагалі нічого не зробив. Ніхера. Помало того вміст. Якщо їх буде багато, або така ж сама кількість ніби самих селян, то вони вже не будуть працювати, вони знову зависнуть, як тоді, що в них був параліч. Ну давай, тут став, бляха, що ти мені говориш? Ти реально. Я приніс цих жителів, це півкарти, чувак, я можу таких самих принести. Тож ти просто не міг дочекатися, ти казав, що тобі треба жителів. Ти взагалі, ти 3 дні з ними возився, ти ніхера просто не міг з ними зробити. Я зробив, я приніс. Зробив. Привести їх — це ще саме легка справа, що може бути. Потім потратити мільярд часу на те, щоб їх розторгувати, оце вже, бляха, важко.
Ти, по-перше, зробив відкритий trade hall, де з ними може щось статися. По-друге, він незручний, типа я не то мав на увазі, щоб ти так зробив. Ти почав їх на відкритій місцевості. Я перше хотів, щоб ти якось типа, зробив їм хол, зразу їх всіх позакривав, навіть, ну, не почав їх розмножувати. Я сказав, зробити. Чувак, ти 3 дня це робив. І ніфіга не змінилось там в них. Я не знаю, що ти б ще робив всі ті 3 дня. Аха, Магмо, чому я на тебе стільки нервів своїх трачу? Бідненький Акіру. В чат. Ти давай без тролінга тут. Зараз F ТВ полетить. Буду писати Magma was slain by AkirO. Ти знаєш, що тобі тут неможливо мене вбити. В смислі? Тобто ти аб'юзер. Ні, чувак, щоб ти розумів, типа я можу тебе в лаву закрити, як тоді. Як тоді ми закривали, типу, по приколу того чувака, типу, що можна так зробити. Ти розумієш все. Ти вийдеш, я поставлю на тому місці лаву, закрию тебе в обсидіан і все, типу, ти не вийдеш. Ти здохнеш і просреш всі ресурси. Ти лівер просто. Ти крисьониш. Ти всіх дістаєш і потім зразу ліваєш. Типу, ну, чувак, це дуже подло, це дуже низько з твоєї сторони. Щоб ти якби ліпше не можеш нічого зробити. І тоді ти просто чмо, а я піду на інший сервер. Ну, іди! Чувак, реально, ти вже казав, що ти йдеш. Типу, іди! Не знаю, скажи, щоб хтось інший тепер, типу, володіє твоїм кланом, і йди, чувак, не на всі чотири сторони, тебе тут ніхто не тримає. Любий може сюди прийти, любий може звідси піти по своїй волі. Голоси не продам. Чувак, якщо ти хочеш, щоб правил не було, то ти зараз получиш нахер анархію. Це правда, у нас нема правил. Крім заборони на чити. Але наш сервер зараз тримається просто на самодовірі. Якщо ти далі хочеш, щоб ми жили в мирі, просто, бляха, нормальним будь. Та мені пофіг, для чого тобі порох потрібен.
Не починати рейд на спаун, чувак. Почнеш рейд на спаун, вб'ю нахер. Реально задовбав. Це в вашому клані фішка така. Пізно. Тут тебе вбивати, типу, окей, пізно. Треба було думати головою. Та таки масу, бляха, рейдить. Рейди робить. Ти тепер. Бляха, пороблено вам чи що? Пока блоки від спауну. Ти спеціально мене зараз бісиш? Таке відчуття, що так. Не починав рейд, лол. То нащо сказав, що ти його почав? Щоб побісити. Магма, ти зараз знов мене роздражаєш. Ти взяв мене, вдарив, просто втік, чи що? Дратуш. О. Ой. Я не в тебе стріляв. Якось зіскользнуло, і ти просто вибіг так зненацька. Ти вже якось вибач. Чувак, я знав, що ти, скоріш всього, не почав рейд, я просто хотів тебе вбити, щоб ти мене вже... Магма, пан. Чувак, ти розумієш, що ти... Я не хороший, я хорош. Ну дивись, як мінімум я на інших не агрюсь, як мінімум я інших не вбиваю. Чому тільки з тобою це відбувається? Чому? Може, це ти щось не так робиш? Причому тут незарядка, чувак? Не можна.
Магма, ще одна якась херня зараз. Цей вечір. Лишаєшся без шмота зараз. Тримаю в курсі, в тебе дуже низенький пінг. Просто подивись на свій пінг. Ти здохнеш просто в 2 секунди. Будь нормальним гравцем і все. Все, що я від тебе прошу. Будь-які інші. Я вернувся з Енду. Два стака перлів. Це тобі не допоможе. Скажу так. Не доженеш, чувак. Вони в тебе закінчаться дуже швидко. А, стоп, почекай, в мене через те, що ресурс пак, я так і не поняв. То в тебе, тобто, динаміт в руках, і тобто ти флексиш з динамітом тільки що тупо навпроти мого замку. Ну, не мого замку, ну проекту, який я зараз будую. Тобто ти мені вже погрожуєш. Ти просто так от ходив тут і ставив так от динаміт, зразу ламав його. Тут ти, походу, так само зробив тоді. Магма, я тобі серйозно кажу, ще одна якась фігня в мою сторону. В мій замок. В мою базу, в мій дім. Лишишся без шмоту. Спалю нафіг. Не знаю, в кактус викину. Це магма не то було. Це було інше. Будеш вбивати жителів? Нафіга мені вбивати жителів? Я не ти? Знищувати стеж, ніби в тебе стеж є, який можна назвати стешем, а не просто якийсь маленький складик з одним сундуком.
У мене є 4 сетів зачарованої броні, круто. Можу видавати тобі бан, до речі. У мене давно були підозри на те, що ти використовуєш щити, ну це легенькі такі підозри, на які точно не можна сказати, коротше, що ти використовуєш щити. Ну це є підозри. Не знаю, щоб своїх союзників, бляха, вони ж постійно ресурси втрачають, здихають постійно. Які чити? Такі самі чити. Які ти знаєш. Жителі Тростина. Ні, я не кажу точно, що в тебе чити, ну просто підозра була одна, типу, бачив одну штуку таку якусь дивну. Це, ну, не 100%, що в тебе чити. О, даремно, магма, це вже дуже даремно. Ми перший напав, ти мені блок поставив. Чувак, ти зараз спеціально мене бісиш. От ти зараз тупо спеціально мене бісиш, ти просто взяв мені поставив блок на базі. Це не перше, це провокація, чувак, це тупо пряма провокація. Ти займався своїми справами. Просто ходиш напроти мого замку, я не знаю, що твориш якусь фігню. Ти фарм собі ще один сет броні. Що ти лазиш в мене під замком? Чому ти не можеш бути нормальним? Поставив блок трави кіл. Скопав один блок аметисту, давай 30 діамантів. Логіка така сама. Це жарт був. Ну це так само жарт тоді. Окей. Типа, ну я ж тебе не вбив. Все. Але, ну, типа, ти міг просто викинути його. Ти тупо взяв, поставив, бляха, на мою територію. Зараз так само піду, бляха, буду срати на твоїй території. Магма. Ти вбив. Я тебе не вбив. Де я тебе вбив? Якщо я не рівнув, хто би сказав, що я тебе вбив? Я тебе вбив, не вбив, все.
Я би тебе не вбив, якби ти, бляха, ти поставив блок тут. І успокоївся нарешті. Мама, ти зараз не то, що, бляха, kill получиш, ти зараз бан получиш. Це мій нервовий зрив. Пермач. Боже мій. Ти сильно хочеш, щоб я тебе вбив, чувак, от ти зараз от прям реально напрошуєшся. Ти зараз реально прям напрошуєшся. Чувак, ти розумієш, що якщо ти вийдеш, я тебе буду стерегти просто сутками. Якщо не буду стерегти сутками, я реально розлию лаву нафіг, і ти не виберешся живим. Навіть якщо це буде на дні океану. Ти займався своїми справами. Не діставай мене. Я хочу спокійно собі поїсти тортик, все. Окей, давай. Ти хочеш поспорити? Добре, давай. В чому я не правий? Що вже в тебе аргументи закінчились? Скажи мені, в чому я не правий, що я тобі мішаю робити? Не знаю, чи, ну, що ти взагалі хочеш від мене? Ну так без причин. Причини є, ти мене дістав. Серйозно. Чувак, ти ходиш з динамітом перед моєю базою. Я тобі сказав, типу, не чіпай мене, не чіпай мій замок. Ти просто поставив блок на мою територію. Ти міг викинути його. Міг забрати собі на базу. Ти поставив мені блок, просто щоб понервувати. Чувак, мені різниця камера, не камера. Якого фіга тобі взагалі? Чому ти думаєш, що мені важлива камера? Серйозно, типу, вообще, мені на стрімі тебе вбити, це вообще контент, якби. What the fuck? А, це мінімапа. Чат хотів нажати. Чувак, мені реально, ну, вообще пофіг, камера, не камера. Я тобі тоді вбивав і виставляв це на відос, типа, ну. Ну, ти хороший Акіро на стрімі, а магма па. Чувак, ти розумієш, що всі тебе ненавидять? Крім твоїх соклановців, хоча, може, навіть і вони. Ти тупо всіх бісиш. Всіх бісиш, тупо без причин. Ти ходиш бісиш. Просто щоб дістати. Тому ти і поганий, тому ти зробив собі таку репутацію поганого.
В чому проблема просто бути нормальним і не діставати мене? Тому давай, зараз тупо не діставай, все, закінчили. Бо реально зараз заслужиш бан. Займайся своїми справами. Ти мене вивів, бляха, я на селян, ой, на чувака одного набомбив. Тупо через те, що він тупо писав мені багато повідомлень, бляха, це бісило, що ти тут, і він там, коротше.
You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen, we got him.
Love so hard to find.